Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український актор театру, кіно та телебачення Тарас Цимбалюк. Будемо говорити про бум українських вистав, про популярність вітчизняних серіалів та кінофільмів, а також що гальмує розвиток українського кіно. Тарасе, вітаю тебе!
Привіт, Таня.
Нарешті я дочекалася тебе в своїй студії.
Да, ми з тобою щось довго планували і нарешті вийшло.
Ну, тому що ти дуже зайнятий актор.
Ну, в якійсь мірі, да.
Давай розпочнемо з приємностей.
Давай.
Нещодавно ти у соцмережах виклав фото своїх батьків.
Угу.
Тато і мама виглядають дуже чудово. Ти часто можеш вирватися у свій рідний Корсунь-Шевченківський, і я знаю, що там є місце, куди ви завжди ходите.
Не часто, тому у нас, мабуть, такі теплі фотки, тому що це вже, знаєш, типу, справжня подія. Там 3-4 місяці. Це, по-моєму, я півроку не був, взагалі рекорд для мене. Тому ясно, що це була і тепла зустріч, і моя сестра там мамі прислала, і з татом подарували цуцика. Да, і ми там, ну, коротше, класна, тепла така зустріч була.
А тато хотів його? Чи це ви самі так придумали?
Коротше, у моєї сестри є такий пудель.
Ага.
І коли вони його побачили, ну, він для них просто став зразу справжнім другом, і сестра моя зрозуміла, що треба їм подарувати теж. Ну, і мої батьки вже на пенсії, вони дорослі. І, ну, це така їм буде, знаєш, предмет, щоб їм не було сумно вдома.
Ну, просто інколи батьки кажуть, ні, нам не потрібно ніяких тварин, нічого.
От так і було, але коли вони побачили саме пуделя, вони свою думку поміняли. Я навіть був в шоці. А назвали його Шарлі. У мене ж мама викладач французької мови, і тому
Тож ти знаєш французьку?
я знаю її десь на 7 балів. У мене не було якогось там сильного бажання її вивчити, але оскільки моя мама філолог і знає французьку мову, то, ну, доводилось трохи вчити.
А скажи якусь фразу.
La rouge route, tu le cherches sans doute. Це червону руту, це червона рута, власне, французької мови. Я співав цю пісню в школі.
Не шукай вечорами, да, яку?
Да-да-да-да.
<laughs> Нічого собі. У січні ти виклав пост, що в тебе зміни в твоєму житті. Усі почали пліткувати, що це стосується особистого. І всім дуже цікаво, що це насправді.
Ну, не зміни, а просто я, типу, підкреслив, що в мене непростий зараз період, в якійсь мірі трансформаційний. От, і тому, да, всі почали якби запитувати, що, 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 але цей період ще триває, тому поки що без якихось, знаєш, червоних заголовків і висновків.
А ось ти, коли це викладаєш в соцмережах, це тобі допомагає, чи це просто ти хочеш ділитися з усіма?
Ну, це все разом. Я просто
Мені просто цікаво.
Колись будував свою інсту, коли там якась накопилася аудиторія перша, я будував її, знаєш, такою чисто білою якоюсь. Я туди не впускав ніякі, ну, типу, успішний успіх у мене там був тільки. От. Я нічого поганого туди не викладав, але ж я в якийсь момент зрозумів, що це неправда, тому що всі ми живі люди, і в нас різні емоції, різні події. Все це якось впливає на нас. І тому я намагаюсь бути відвертішим трохи з підписниками і бути, грубо кажучи, собою, знаєш.
Да, це усім цікаво, тому що ти відомий актор. Мені здається, це всім.
Ну, мабуть.
Тому що дуже багато дівчат почали питати, а хто подобається Тарас Цимбалюку, які дівчата <laughs> і так далі. Усі одразу.
Ти свиням дала?
Дала. І кролям, і свиням, і корові дала. Сину тільки вашому не дала.
Я коли обнімаю, я поняв, у мене тут декадик, ну, типа мінус, ну, а там плюс.
Кицюня! А ну йди сюди.
Господи!
Дюрасель віддихає, коротше.
Нараяв хтось взяти таку гонорову невістку. Бачив, як зиркнув. А лінива яка. Отако ранку підійду, скажу: доця, вставай. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе.
Капець якийсь.
Так, а ну знімайте! Знімайте!
Я зараз зніму, воно не злазить. Лаврін, іди сюди. Ти так тяжко робиш і носиш гроші чужій людині?
Ну, не така вже вона і чужа.
А що, вона нам родичка?
Ма, ти сліпа? Чи так тобі зручно?
Про що ти зараз говориш, не пойму.
Любов страшна.
А чого ти мені допомагаєш?
Жалію.
Так може ти так пожалієш, що женишся? Свинята.
Хочеться спалити все к чортовій матері.
Чуєш, угомони її!
Я те ще сама гомоню, поняв?
А потім дивишся, а оту грушу твій батько посадив. А оця жінка тобі колись дітей народила. Я тобі нужен?
А я тобі.
Та я без тебе жити не можу.
Така ж фігня.
Серіал «Спіймати Кайдаша» став справжньою сенсацією. Чи очікували ви, що саме так буде?
Я очікував.
Чому?
Тому що ну, я прийшов на проби і побачив, що це перше щось таке живе. По-друге, 18-й рік, мінімум українського контенту. Я знав, що там, в принципі, нормальний бюджет і нормальний час, щоб це все зняти. І потім в результаті я побачив, що ще й дуже крутий склад. І потім я познайомився з Наталкою Ворожбіт, яка це все написала, і зрозумів, що це ще й класна команда. І Я якби в процесі зйомок я побачив, що ми знімаємо реально щось прикольне. Те, що людям може зайти. Дуже просте, дуже доступне, в той же час щось оригінальне. І тому, ну, в принципі, очікував.
Я сон бачила. Ти впевнена? Це тобі знак. Росіяни?
Ну, точно не мавки.
Ща поближе познакомимся.
Что это?
Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буду тобі враже. Так, як відьма скаже. Благаю тебе, зупинись.
А що ти можеш сказати за фільм «Конотопська відьма»? Мені він дуже сподобався. Ти очікував те, що ви отримали, чи ні?
Я, чесно кажучи, очікував трохи більше. От, але я думаю, що нам треба пробувати і щось знімати, і пробувати якісь нові жанри для українського кіно, тому що в нас хорору такого от яскравого давно не знімали. І теж, знаєш, наші департаменти, там грим, костюм, вони теж на чомусь повинні ж тренуватися, десь відточують свої скіли, і тому я за, щоб знімали і пробували, однозначно. Тим паче, цей фільм транслює в якійсь мірі і піднімає війну важливі теми, і тому люди такі, блін, їм це піднімає в якійсь мірі дух. Тому це круто.
Сьогодні ви розпочинаєте роботу тут, з новим керівником, якого я маю вам представити.
Катерина Кузнєцова,
Для мене за честь стати частиною вашої команди.
Тарас Цимбалюк,
Я впевнений, ти не пропустиш шанс мене позбутися.
Ти нестерпний.
Григорій Бакланов.
Вона через місяць мені вже сніданки буде готувати. Заб'ємося?
Історія про людей та почуття, які рятують. Кохання та полум'я.
Ви з твоїм колегою, з Григорієм Баклановим, повертаєтесь в новому серіалі «Кохання та полум'я». Він може перевершити Кайдашів?
Ні.
Я думаю, що Кайдашів нічого не перевершить.
Чому?
Це просто якась така окрема тема. Я вже змирився з тим, що це буде йти зі мною все життя. Ну от реально, люди кожен день пишуть, коли буде другий сезон.
Ну, тому що він крутий дуже.
Кожен реально день.
<laughs>
Ну, хорошо, може там.
Це твій серіал. Ось так.
Ну, мабуть, да. А «Кохання і полум'я» — це все ж така телевізійна історія класична. Мелодрама. По всім правилам мелодрами знята.
А ось твої тату на тілі, вони не заважають зйомкам? А вони щось означають, як, от, наприклад, у Наді Дорофєєвої?
Ну, щось деякі щось означають, деякі нічого не означають.
Кожне тату, що...
Я можу ввечері побачити в Пінтересті якусь татуху, зранку піти набиті, і все. Є такі варіанти. А є які закладені в якийсь сенс, є які тату, деякі, які я виношу там роками. Ну, коротше, по-різному.
Ну, а якась, розкажи, що означає. Хоч одна. Чи це все таємниця?
Та ну ні, ну типу, в мене був дуже класний дідусь, з яким у мене були офігенні стосунки. І в нього був такий лозунг «Как я счастлив, что нет мне покоя», якщо російською мовою.
О, бач.
Він це постійно повторював. От. Я, наприклад, там втомився, кажу: дідусь, я вже не можу там щось копати, щось там робити. І він завжди казав, що, чувак, це класно, що в тебе якийсь рух в житті. І от він мені цю фразу казав все життя. І я набив там на собі оцей напис.
Зрозумів.
Наприклад.
Ось зараз війна і дуже багато хейту. Як ти на нього реагуєш і як ти з ним взагалі?
А, якщо чесно, хейт мене трохи розчаровує. В основному він не аргументований, і це дуже погана звичка в людей. Почалась війна, всіх посадила вона на диван, прикувала телеграм-каналами до смартфонів, і певна кількість людей, в них вийшло в звичку писати комусь якусь фігню. І вони це роблять практично щодня. І, ну, це не кльово. Ми один одного не повинні з'їдати, ну тоді нам і ворог не потрібен ніякий зовнішній. Тому я, типу, мене це трохи розчаровує. Але я звик і на це ніяк не реагую зовсім.
А як ти... А батьки твої?
Батькам не дуже приємно. Мама моя іноді моїй мамі щось там прилітає за мене, і вона там може і розплакатися, і настрій не пропадає. Ну, вона дуже така чутлива, і вона це все переживає.
Ну, як жінка, звісно, це.
Да.
Якби ти не працював би в театрі чи кіно, чим би ти займався?
Не уявляю. Я зараз розумію, що я хочу якось розвинути свою справу, від неї відштовхнутися, там, перейти трохи зараз в продюсерство, щось пов'язано з блогом, щось з інстаграмом, але щоб кардинально поміняти свою професію, не знаю. Щоб ти розуміла, я вперше поступив не в театральний вуз, а тато мене відвіз в Драгоманова на менеджмент по туризму. Я літом був студентом Драгоманова вже. Але прийшов до батьків, сказав: блін, я там не хочу вчитися. Взагалі, кажу, не хочу. І тому я випросив батьків, щоб вони мені дали шанс поступити в театральний вуз.
Тож ти відчував, що ти будеш актором?
Ну так, ну мені було дуже сумно. Я вступив, і всі там бігають, радіють всьому Драгоманова, а в мене просто немає настрою.
Нічого собі.
І я розумію, що, ну, це для батьків якийсь експеримент, акторство, що це, які гарантії.
Ну, добре, що вони тебе послухали.
І да, і мама каже: хорошо, хай він повчиться там рік, якщо його виженуть, поступить в нормальний вуз. І да, вони мені дали можливість.
А як ти гадаєш, наше кіно, воно виходить на європейський рівень?
Дуже повільно.
І що для цього треба зробити, щоб він швидше? Фінансування лише?
По-перше, дати можливість молодим режисерам писати якісь креативні, трушні речі, виділяти на них, звичайно, кошти і поставити це на рейки, щоб це робилось постійно, щоб у нас це було випрацьоване. Просто перед війною ми знімали галімі серіали для Росії.
Ну, здається, зараз ми дуже круто знімаємо.
І, ну, да, краще.
Краще.
По-перше, все своє, по-друге, трошки краще, тому мені здається, що має пройти ще час.
А які в тебе є мрії?
В професійній точці зору мрія побачити великий, високий рівень українського кіно.
А є щось таке, що б ти хотів змінити в своєму минулому?
Нічого.
Ось і я точно так же. Я теж нічого не хочу.
Мабуть, нічого. Я розумію, що якби я трохи там відбілив якесь своє минуле, то не робив би зараз тих висновків, які я зробив. От, це ж все уроки. І якщо це все постійно відбілювати, не буде від чого відштовхуватися.
Ну, а про що би ти мріяв в професійному напрямку? Що б тобі хотілося такого чогось масштабного?
Ой, ну, багато що. По-перше, знятися в крутому, якісному кіно, якомусь історичному, де показані якісь українські битви, я не знаю, якісь класні українські герої, зіграти якогось українського героя.
Ну, в нашому українському чи за кордоном?
Українському. Реально, якщо вибирати, от, чесно, якщо вибирати між Голлівудом і розквітом українського кіно, який я бачу і де я є безпосередньо учасником, то я виберу розквіт українського кіно.
Тож ти патріот.
Да. Ну, не те, що патріот, просто я розумію, що будь якимось 400-м чуваком в Голлівуді, ні, ну, це одне, а бути головним героєм якогось українського класного фільму для себе, для своїх людей, ну, це абсолютно інше відчуття.
А хто тобі з акторів подобається?
Українських чи голлівудських?
І ті, і ті.
Українських та багато хто. Вітя Жданов, Кайдаш наш, Саня Рудинський мені подобається. Сережа Стрельников, мабуть, взагалі номер один для мене. От. Та багато хто.
А закордонних?
Крістіан Бейл, Том Харді, Джейсон Момоа.
Ну, ти б з ним не мріяв знятись в якомусь фільмі?
Та, звичайно. Звичайно.
Це круто було б.
Це, ну, мрія, звичайно.
А що для цього потрібно робити? Потрібно їхати за кордон і там пробувати зніматися чи?
Ну, в ідеалі треба поїхати в Штати і з агентом тамтешнім вийти на якісь переговори з режисерами, знайти якісь проби, знайти якісь агентства, які знімають ці фільми.
От. Ну, є шлях, який це може, в принципі, реалізувати.
А які українські фільми ти вважаєш для себе взірцем?
Мені сподобався «Поводир» з Стасіком Бакланом.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
Мені сподобалось... Що мені ще сподобалось? «Погані дороги». Це Наталка Ворожбіт, яка Кайдаші писала. Вони зняли такі короткі історії про війну.
Документи ваші. Галина Сергіївна? В смысле? Это моя жена. Може, у вас є документи її чоловіка?
Ты ж Вова зовут?
Володимир.
Як Путіна.
Як батько.
Я збила вашу курку. У мене тільки картка.
А ми картки приймаємо?
Захар Беркут, Довбуш. Непогані спроби дуже.
Довбуш взагалі такий був сильний.
Класно.
Так.
Ну, якщо такі речі знімають якомога частіше, то можна якби і рівень підняти.
Ви нещодавно презентували авантюрно-романтичну комедію «Коли ти вийдеш заміж». У чому відмінність між зйомками в повнометражних стрічках та серіалах?
Час. Більше часу дається на репетиції. Ну, і, як правило, бюджет знімального дня більший. Тому виходить якісніше.
Ну, як взагалі тобі ця комедія?
Класно. Ну, може, трохи більше очікую від самого фільму, але зйомки в Хорватії, комедія, легкий жанр, партнери, яких я знаю давним-давно. Ну, це все прикольно, звичайно.
А ви усі дружите в колективі?
Так. Давно знайомі, років там по 10 уже, по 15 навіть більше.
А коли от ось в колективі, то тоді найкращий друг це в колективі, так чи ні?
Ну, це, до речі, ну да, це близькі мої люди, близькі друзі. Не можу сказати, що найкращі мої друзі. У мене там найкращий друг, до речі, у мене набитий на руці, з яким я дружу з першого класу.
І ви досі дружите?
Да.
Нічого собі, це круто.
Але оскільки ми багато працюємо разом, ну, теж можу вважати, звичайно, своїми друзями.
Ви дуже рідко бачитесь, так? Рідко бачитесь зі своїм другом.
Да, він в Штатах живе.
Так, скандал 2025 року – це сексуальні домагання в твоєму інституті, в якому ти навчався. Коли ти там навчався, там було щось таке подібне?
На рівні чуток, да. Ну, я цього не бачив. Я вчився на абсолютно іншому курсі, іншого майстра. Ну, це капець, звичайно. Це дуже погано.
Тож аб'юзу там ніякого не було.
Ну, я це не відчував, тому що я, по-перше, мало там проводив часу, бо це вже був мій другий інститут. Я туди приходив і паралельно ще вчився в іншому. І я, ну, на рівні чуток мені розповідали, що там деякі педагоги знущаються прямо над своїми студентами.
Ну, це дуже погано. Я б зараз класно, що підняли питання, ці всі петиції підписуються, хочуть там позвільняти, і це дуже круто.
Журнал «Фокус» визнав тебе в топі українських блогерів. Ти себе відносиш до цього блогерства?
Ну, раніше казав ні, але зараз логічно розбираючи ситуацію, що в мене є блог, <laughs> я туди щось викладаю, значить я автоматично блогер. Ну, мабуть, да. <laughs>
Ну, в тебе там багато дуже шанувальників.
Ну, я почав там викладати з Гріші, знімати якісь рілси там комедійні, намагаюся якось, я бачу, що публіка, що йде від неї якийсь фідбек, да, вони кажуть, знімайте ще, це відволікає, там, це трохи там веселить нас, ми ж хочемо вас бачити. Ну, да, роблю там збори, викладаю фоточки. Ну, мабуть, я блогер став уже.
А коли ти проводиш збори, в тебе вдається їх робити, закривати?
Да.
Тому що зараз усі жаліються фонди, що це дуже стало тяжко робити.
Люди втомилися від цих всіх донатів, в людей падає там, ну, знаєш, в них недовіра там до влади, вони там, та чому ми повинні постійно донатити? Ну, в них якби логічні це питання виникають, але вони теж в глибині душі усвідомлюють, що ці збори потрібні не військовим, а цим людям, в першу чергу, бо вони їх захищають. Тому, як не крути, вони донатять, вони купують, допомагають.
А ти сам визначаєш, кому віддавати цю допомогу? Чи в тебе є?
Я пару разів зібрав гроші в 22-му і 23-му році для підрозділів і фондів, яких не існує. Тому я з тих пір тільки зустрічаюсь, тільки допомагаю людям, яких я знаю, підрозділам, які особисто от я знаю, що вони там є.
А як це їх не існує? Тож до тебе зверталися, потім виявлялось, що вона...
Да. Ну, мені присилали відео, просто пацани на камуфляжі, виритий окоп, який знаходиться хто знає де там на Західній Україні. Ми зібрали 400 тисяч гривень на один пікап з Польщі, ще на 100 тисяч гривень якась там амуніція. І потім я почав просити чеки, які мені ніхто не присилав. Потім мене просто заблокували. А потім через якийсь час чувак каже, що мене теж так розвели. Ми звірили з ним відео. Вони реально ідентичні. Всі в броніку, всі в грязюці, зверху накладені класно такі з точки зору звукорежисури прильоти, звуки. От. І ти не відрізниш.
Ну, звісно, за такі кошти, за 400 тисяч гривень <laughs> можна.
Да. І він каже, я знаю, де це знаходиться. Ми, каже, докопалися до істини, але тіпи втекли. Вони провели декілька таких зборів і з великою сумою покинули Україну. От і все. І це було неприємно. Я думав, чи ділитися цією ситуацією з підписниками. Ну, я так лаконічно написав в сторіс, що...
Я думаю, що потрібно було б, тому що
Ну, і це дуже неприємно. От. І з тих пір я вирішив робити тільки максимально перевірене.
перевірені.
Хоча я теж з тим типом я переписувався десь тиждень. Вони мені все присилали, дійсно, з печатками там. Я телефонував військовим, вони кажуть, ну, ніби є такий підрозділ, там, да, той напрямок зараз у нас гарячий, да, треба, треба, треба.
Отак виявилось, на жаль.
Тож навіть неможливо перевірити, можна зателефонувати, а тобі відповідають, що це є.
Ну да, і я коли там дзвонив, вони кажуть, ну ми не можемо дзвонити, ми в такій там точці знаходимося, де не можемо палити конкретну локацію. Ну, типу, у них відмазки теж були такі лаконічні досить з точки зору військової цієї всієї справи.
А які більше подобаються твоїй аудиторії, вірніше, що більше їм подобається, коли ти викладаєш про своє особисте життя чи про акторське життя?
Ну, і, мабуть, 50 на 50. Звичайно, їм цікаво. Вони ж на мене підписані в першу чергу як на актора, типу, це ж моя основна моя діяльність, тому їм хочеться дізнатися, що там, коли виходить, особливо якісь там кадри, коли я там знімаю якісь відоси, викладаю за кадром, що відбувається.
Да, так, зі знімального майданчика це дуже цікаво.
Це дуже цікаво їм. Ну і щось там жартівливе, щось таке з гумором.
А спортзал твій?
Іноді викладаю спортзал.
А як ти ним займаєшся? Професійно чи це, як це, просто улюблена справа?
Дуже хаотично, я півроку не був в залі взагалі.
Бо в тебе прекрасна дуже форма.
І зараз я місяць піднажав, тому є якась форма, але розумію, що зараз в мене знову почнуться гастролі і зйомки, і ну, це вже таке, як буде.
Ну, це ти полюбляєш, так, це?
Да, мене це прям перезавантажує.
А не те, що для зйомок потрібно, щоб це.
Іноді, ну, да, вже є якийсь такий образ, мене позиціонують як типу підкачаного чувака там з татухами, лисим. Ну, якийсь є образ такий збірний.
А я пам'ятаю, в тебе був якийсь образ в якомусь серіалі з чубчиком чи з вусами.
Да. У мене було багато різних таких. Колись було волосся, колись я запускав волосся для проєкту. Там кава з кардамоном, кріпосна, у мене там довге волосся.
А, це в «Кріпосній» було.
Коли жовтневий палац у захваті.
Тарасе, я у 2022 році була у тебе на виставі «Основний інстинкт». Зараз 2025 рік. Як вам вдається збирати повний аншлаг?
Ну, декілька причин. По-перше, прикольний матеріал. Ти ж пам'ятаєш, там така історія. Спочатку люди не розуміють, що відбувається, а потім їм дуже стає цікаво, і їм хочеться додивитися до кінця. Дуже класно прописана сама п'єса. І ясно, що в нас медійний склад, кожен має якусь свою аудиторію.
Зараз змінився, так, ваш?
І трішки змінився. І коли люди бачать на сцені одночасно стільки людей, ну їм цікаво, якби. Плюс сарафанне радіо. Мінімум у нас негативних відгуків, в основному всі кажуть, що кльово, кльово, давайте ще. Тому це вже третій рік ми катаємо. Трошки новий склад, зараз у нас Вова Гарянський буде, Оля Сумська. От,
Дуже сильні актори, так.
да, додаються. Тому буде ще цікавіше, буде щось ще інакше, трошки інше. Оце таке.
Тож я знову до тебе прийду.
Так що я тебе чекаю 16 лютого.
Тарасе, дуже дякую за цікаву розмову.
Нема за що.
Разом до перемоги.
Тобі дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Нашим сьогоднішнім гостем був український актор театру, кіно та телебачення Тарас Цимбалюк. Він пояснив, як реагує на закиди українців, чому він досі не на фронті зі зброєю у руках. За словами знаменитості, він відчуває тиск з боку суспільства через публічність. Тарас наголосив, що постійно допомагає військовим, але не робить з цього чогось особливого, адже підтримувати армію повинні усі. Цимбалюк каже, що практично не реагує на хейт в мережі. Він переконаний, що часто люди пишуть, не розуміючи всієї ситуації в країні, і прагнуть лише образити когось. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.